Всесвітня історія десятий клас. Урок дев'ятий. Франція в міжвоєнний період. Франція більше від інших великих держав постраждала від Першої світової війни та її наслідків, тому що на її території велися кровопролитні бойові дії. Революція в Росії позбавила Францію значної частки її капіталовкладень. З країни-кредитора вона перетворилася на країну боржника. З іншого боку, підсумки війни стимулювали подальший розвиток економіки країни. За Версальським мирним договором було відновлено суверенітет Франції над Ельзасом і Лотарингією, багатими на залізну руду і вугілля. Франція одержала у власність вугільні копальні Саарського басейну, право на п'ятдесят два відсотки німецьких репарацій. Французька колоніальна імперія істотно розширилася за рахунок німецьких колоній. Зовнішньополітичні зусилля були спрямовані на встановлення гегемонії на європейському континенті. Під егідою Франції утворилася Мала Антанта у складі Чехословаччини, Румунії та Королівства сербів, хорватів і словенців. Значний вплив мала Франція на Польщу, з якою у тисяча дев'ятсот двадцять першому році був укладений воєнний союз. З листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року уряд Франції очолив лідер партії радикалів Клемансо. Діяльність кабінету Клемансо в післявоєнний час розгорталася в обстановці небувалого патріотичного піднесення. День перемир'я з Німеччиною одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був оголошений національним святом. Інвалідам війни і колишнім фронтовикам призначили особливі пенсії, які виплачували за рахунок репарацій з переможеної Німеччини. Переведення економіки в мирне русло відбувалося болісно. Зменшувалась кількість робочих місць, знижувалася заробітна плата. На цьому тлі посилився робітничий рух. Вимоги робітників мали економічний характер. За цих умов уряд Клемансо встановив восьмигодинний робочий день на фабриках і заводах, дав дозвіл на укладення колективних договорів. Зарплата зросла до двадцяти п'яти відсотків. Селянам надавали вигідні кредити. В Україні встановили прогресивний податок на прибуток. У цей час зріс вплив французької соціалістичної партії, що закликала до проведення соціально значущих реформ. Кількість членів соціалістичної партії лише за два роки зросла більш ніж у п'ять разів. У грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року ліві соціалісти вийшли зі складу соціалістичної партії і створили Французьку комуністичну партію. Її створення було пов'язане з Комінтерном, який спрямовував діяльність. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Франції відбулися перші після війни парламентські вибори. Праві партії створили передвиборне об'єднання «Національний блок». Виборча програма Національного блоку включала в себе вимоги забезпечення соціального і релігійного миру, політичної стабільності в суспільстві, захисту республіканського ладу. Більшість виборців проголосувала за програму Національного блоку. Новий уряд Франції, який одержав назву «Національний», спочатку очолив Клемансо, А з січня тисяча дев'ятсот двадцятого року його змінив колишній соціаліст Мільєран. У центрі уваги діяльності національного уряду була відбудова економіки, подолання соціально-економічної кризи. Для встановлення режиму економії уряд припинив дію закону про восьмигодинний робочий день, посилив податковий прес, заморозив підвищення заробітної плати. Із січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року національний уряд очолив Пуанкаре. Він головну увагу зосередив на подальшому послабленні Німеччини. У січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Франція спільно з Бельгією окупувала індустріальне серце Німеччини – Рурську область. У травні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Франції відбулися чергові парламентські вибори, на яких більшість голосів отримав так званий лівий блок, який об'єднував радикалів і соціалістів. Зазнавши поразки на виборах, уряд Пуанкаре пішов у відставку. До влади прийшов новий уряд, який очолив лідер радикалів Ерріо. Новий уряд оголосив політичну амністію. Значну частину залізничників, звільнених за участь у страйку з тисяча дев'ятсот двадцятого року, відновили на роботі. Було асигновано триста мільйонів франків на потреби житлового будівництва. З Рурської області евакуювали французькі війська. Згодом Франція розв'язала колоніальні війни в Сирії і Марокко, що значно підвищило податки з населення. Соціалісти виражали невдоволення політикою уряду. За цих обставин до влади повернувся Пуанкаре, який сформував уряд національної єдності, що спирався на широкий спектр політичних партій. Парламент надав новому уряду фактично необмежені повноваження для проведення фінансової реформи. Пуанкаре здійснив план стабілізації фінансів. Були значно підвищені непрямі податки, а також тарифи на залізницях і водних шляхах. Уряд скоротив платню державним службовцям і пенсії інвалідам війни. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року провели девальвацію франка. За темпами промислового розвитку в роки стабілізації Франція випереджала Німеччину і Велику Британію, але поступалася Сполученим Штатам. Восени тисяча дев'ятсот тридцятого року у Франції розпочалася затяжна економічна криза, що тривала до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. За роки кризи продукція французької машинобудівної промисловості скоротилася на шістдесят дев'ять відсотків, виплавка чавуну і сталі майже на п'ятдесят відсотків. Зовнішня торгівля за роки кризи зменшилася більш ніж удвічі, імпорт і експорт скоротився на шістдесят п'ять відсотків. Від кризи сильно постраждало селянство. Внаслідок несплати боргів, податків і орендної плати масового характеру набув продаж майна селянами. Вихід із складного становища французький уряд шукав на шляху реформування економіки, використовуючи теорію англійського економіста Кейнса. Державне регулювання здійснювалось у межах ринкової економіки за дотримання принципу приватної власності і торкалося здебільшого державного сектору. Це державне регулювання допомогло уникнути економічної і соціальної кризи.
Реформувати класичний капіталізм, надати існуючій економічній системі соціальної спрямованості. Під час першого періоду кризи у Франції при владі перебували уряди, представлені правими партіями. Серед правлячих кіл Франції поширювались ідеї обмеження демократії та встановлення сильної влади. Ще далі пішли французькі правоекстремістські організації, які пропонували встановити відкриту диктатуру. Найстарішою з них була Ліга французької дії, заснована письменником і журналістом Морасом ще у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Разом зі своєю філією королівськими молодчиками вони не приховували своїх цілей відновити монархію. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, спираючись на підтримку промисловців, приватних магнатів і правих парламентарів, відставний полковник Делярок організував Лігу «Вогненні хрести», що спочатку складалася лише з військових, нагороджених у роки війни медаллю «Бойовий хрест». Виступаючи з гаслом «Нехай усе зміниться», Вогненні хрести вміло грали на національних і патріотичних почуттях французів. Чисельність Ліги на тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік становила сто п'ятдесят тисяч осіб. Вона володіла власними збройними загонами, системою зв'язку і навіть літаками. Антипарламентську і антиреспубліканську діяльність розгорнула фашистська організація «Французька солідарність», що фінансувалася з Рима і Берліна. Приводом для відкритого виступу проти парламенту й уряду став скандал у зв'язку з викриттям шахрайства афериста Стависького, який від імені муніципального банку Байони випустив фальшиві облігації. шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року близько сорока тисяч колишніх фронтовиків і активістів з різних військових і фашистських ліг вийшли на вулиці Парижа і спробували захопити будинок французького парламенту. Однак спроба державного перевороту не мала успіху. На допомогу поліції прийшли рядові парижани. Події в лютому показали, що у Франції було кому захищати ідеали свободи і демократії. У столиці під антифашистськими гаслами відбувалися масові демонстрації, а дванадцятого та тринадцятого лютого по всій країні прокотився загальний політичний страйк, у якому взяли участь чотири з половиною мільйони осіб. Найважливішим наслідком лютневих подій тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року стало створення Народного фронту, об'єднання демократичних сил країни. У липні цього року Соціалістична партія, очолювана Блюмом, підписала з Комуністичною партією пакт про єдність дій проти фашизму. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році до пакту долучилися радикали на чолі з Даладьє. На січень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року була вироблена програма Народного фронту.
Основні політичні вимоги Народного фронту: викорінення фашизму, розпуск фашистських організацій, чистка в армії, підтримка антигітлерівської зовнішньої політики, створення системи колективної безпеки, демократизація освіти, скасування законів, спрямованих проти свободи друку. Основні соціально-економічні вимоги Народного фронту: націоналізація французького банку, націоналізація військової промисловості, реформа оподаткування, скорочення робочого тижня до сорока годин, створення Національної фундації безробіття, збільшення робочих місць, широка організація громадських робіт, регулювання закупівельних цін на сільськогосподарську продукцію на користь виробників, підтримка селянських кооперативних товариств. Народний фронт виступив з цією програмою на парламентських виборах у травні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і здобув блискучу перемогу. Уряд Народного фронту сформував соціаліст Блюм. Комуністи не стали членами уряду, але заявили про його підтримку в парламенті. Прихід до влади уряду Народного фронту ознаменувався новою хвилею страйків. Страйкували два мільйони осіб. Вони вимагали підвищення зарплати, впровадження оплачуваних відпусток, визнання профспілок. Новий уряд був змушений розпочати свою діяльність з улагоджування найбільшого в історії Франції трудового конфлікту. сьомого червня було укладено угоду між Загальною конфедерацією праці і Загальною конфедерацією підприємців. За цією угодою страйк припинявся, заробітна плата підвищувалася, підприємці зобов'язувалися укласти колективний договір із профспілками. Законодавчо був встановлений сорокагодинний робочий тиждень, впроваджувалися оплачувані відпустки. Згодом уряд Народного фронту прийняв сто тридцять три закони. Однак у лютому тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Блюм оголосив, що з березня настала пауза у проведенні реформ. Представники великого капіталу чинили опір реформам уряду, бо бачили в них вияв небезпеки червоної загрози. При цьому провину перекладали на робітників, які нібито не хочуть працювати і люблять страйкувати, а також на Народний фронт, який не вміє управляти. Фашистські елементи розгорнули кампанію наклепів і терору. З березня розпочалися відкриті збройні напади на робітничі мітинги. Зростання цін і інфляція, саботаж реформ різко погіршили економічне становище країни. Виникло масове розчарування в Народному фронті. Згодом всередині Народного фронту різко загострилися суперечності з питань зовнішньої політики. Зростаюча загроза з боку нацистської Німеччини змушувала Францію інтенсивно шукати союзників на міжнародній арені. Комуністи головні надії покладали на С Р С Р, соціалісти і радикали – на Велику Британію. В умовах протиріч Блюм подав у відставку. Розпочалася швидка зміна кабінетів. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року уряд очолив Даладьє.